Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. Сьогодні в мене на сніданок картопля з грибами та голубець. Гриби жаряться на невеликій кількості олії на сковороді. Картопля, зверніть увагу, вона невеликих розмірів, прямо зі шкіркою, ніхто її не зрізав, цю шкірку. От. Вона спочатку проварюється в воді, і коли вже майже готова, її перетрушують, зливають воду, перетрушують спеціями, сіллю і додають до тих грибів, які смажились на сковороді. Це добре все перемішується, і ось така смачна їжа буде готова. Смакота неймовірна. Картопля з, з, з цією шкіркою і невеликих розмірів. Зверніть увагу. Це зовсім маленька картошка, картопля. Її в Україні частіше всього не викопують і залишають тваринам. А ось американці її цінують. І вона дійсно смакує дуже-дуже гарно. Голубець звичайний. В капусті білокачанній. Листя білокачанної капусти розпарюють, щоб вони були м'які, і закручують у ці листя фарш, м'ясний фарш, курятина перекручена, додається проварений рис, яйце, молоко, цибуля, морква і американська солодка картопля. Можна додати гриби. Все це добре-добре перемішується, додається багато різноманітних спецій, сіль, і такий приготовлений фарш закручується у листя білокачаної капусти. Далі викладаються ці голубці на форму відповідну, деко, і заливаються соусом. Соус може бути як з томатної пасти, так і молочний білий соус. З томатної пасти берете сковороду, на, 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 трошки піджарюєте моркву потерту і покришену білу цибулю. Далі додаєте пасту томатну або томатний сік. Якщо паста, то розведіть з водою, лавровий лист, спеції, сіль, навіть цукор добавте. І отаким соусом трошки-трошки перекип'ятіть, не треба довго. З таким соусом заливайте ваші викладені на деко чи в якусь форму голубці. Готуєте в пічці.
духовці, електропічці, тому, що у вас є. І ось такий сніданок. Смакота неймовірна. Хай вам теж добре смакує. Зустрінемось дуже скоро. До побачення!